Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2017-2018 років. 18 лютого 2018 рік. Київське Динамо Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському. Команда приймає Олімпік Донецьк. 1-0. Київське Динамо перемагає. Гол Віктора Циганкова на 24-й хвилині матчу приніс київському Динамо у тому матчі перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Динамо Київ, головний тренер команди Олександр Хацкевич, 4-2-3-1 стартова розстановка киян, Денис Бойко у воротах, Борда Кадер пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Микола Морозюк по флангах, Шепелєв, Руслан Ротань, центральні опорні півзахисники, Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Дерліс Гонсалес, Віктор Циганков по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це якраз та стартова розстановка київського «Динамо». Олімпік Донецьк, Санжар, головний тренер команди, 4-4-1-1, стартова розстановка Донецького Олімпіка. Махарадзе у воротах, пара центральних захисників Іллой Аєт, Парацванія, Кулініч, Пасіч по флангах, Вакуленко, Цимбалюк, Леонідас, Пасіч, четвірка півзахисників, Хомутов атакувальний півзахисник, Біленький у нападі. Це стартова розстановка Донецького Олімпіка. Тепер, друзі, про сам матч якраз то безпосередньо давайте говорити. Я вам, друзі, хочу сказати, що, в принципі, непогано команди розпочали. Да, у київського «Динамо» була перевага за володінням м'ячем, але ось пригадався, в Олімпіка Донецька був просто якийсь неймовірний шанс, коли вдається дуже здорово провести свою атаку футболістам Олімпіка Донецька. І чистий був вихід один на один, удар по воротах, але не вдається реалізувати свою нагоду Донецькому Олімпіку. Тут і справді дуже здорово Олімпік Донецьк, дуже здорово і справді команда це показувала. Якщо не помиляюсь, то Біленький якраз то виходив один на один з вратарем. Так, це був якраз то Біленький. Виходив Біленький один на один з воротарем київського «Динамо», але переграти Дениса Бойка все-таки не вдається нападнику Олімпіка Донецька. А Олімпік Донецьк дуже здорово і справді команда Санжара виглядала. Да, у киян була територіальна перевага.
Але я вам хочу сказати, що дуже достойний бій Олімпік Донецьк. Дуже гідний бій, справді команда давала київському Динамо. Але кияни знайшли свій шанс, 24-та хвилина матчу, був штрафний київського Динамо, метри до воріт 25-26. Микола Морозюк пробиває Морозюк, м'яч влучає в стінку, відскакує на Вітю Циганкова, Циганков удар і гол! Забиває Вітя Циганков, не без долі везіння, але Вітя Циганков опиняється у потрібному місці, у потрібний час, а Морозюк пробив в стінку. Але від цієї стінки м'яч відскочив до Віті Циганкова, а Віктор Циганков вийшов один на один з воротарем Олімпіка Донецька, пробив. При цьому таки пробив дуже точно, і при цьому таки удар був доволі таки сильний у Віктора Циганкова. Ну і гол на 24-й хвилині матчу забив якраз та Віктор Циганков. Там, знаєте, нам навіть воротар Олімпіка Донецька навіть відбив, ви знаєте, навіть кінчиками пальцями, мені навіть здається, що навіть відбив удар від Циганкова, але Вітя забиває. 1-0, були ще моменти у київського Динамо, ось справді були моменти, ось пригадується, непогана атака пройшла у киян, коли Діріліс Гонсалес виходив, по суті, вже на ударну позицію, але там в підкаті захисник Олімпіка Донецька вибив м'яч на кутовий. Перший тайм завершився перевагою Динамо 1-0. Беньямін Вербіч, Коля Шапаренко, Мбокані вийдуть на другий тайм у Динамо Київ, Щедрий, Кісіль, Німчанінов вийдуть в Олімпіка Донецька на другу 45 хвилинку. Знаєте, друзі, якщо ви сказати статистику конкретно першого тайму, дивіться, 5-2 була статистика ударів по воротах, 2-1 удари в площину, це все перевага київського Динамо. За кутовими 6-0 перевага Динамо, 66 на 34% володіння м'ячем. А ось у другому таймі я вам хочу сказати, що володіння вже буде плюс-мінус рівне. В принципі, другий тайм Олімпік Донецьк, ну, здорово команда виглядала. І киянам я вам хочу сказати, що взагалі легко не було у другому таймі. І в Олімпіка Донецька були хороші моменти, щоб відігратися взагалі-то, да? І да, у киян, в принципі, також проходили непогані атаки, і кияни могли забивати, в принципі, другий м'яч. Був момент, коли Коля Шапаренко дуже здорово м'яч прокидав, але Колі не вдалося забити. Тобто, в принципі, рахунок міг стати як і 2-0, так і 1-1. Моменти, в принципі, були не прям щоб гольові моменти, ну, в принципі, я вам хочу сказати, що атаки проходили.
І в обох команд доволі таки непогані. Ну, у київського Динамо буде хороша атака, коли Томаш Кіндзьора зробить хорошу передачу, яка виведе Вербіча 1 на 1. Вербіч не забиває. Не забиває Беньямін Вербіч. Не зміг він переграти Махарадзе. І Махарадзе також дуже здорово зіграв проти Беньяміна Вербіча. Відбив чистий вихід 1 на 1 нападника київського Динамо. Ще був удар від Циганкова, коли Махарадзе вступав в гру. Ще був вихід Мбокані, коли Мбокані намагався перекинути Махарадзе, Мбокані пробив повз ворота. Нервова була кінцівка для київського Динамо, але кияни втримали мінімальну перевагу 1-0 і здобули 3 очки. Друзі, до речі, якщо беремо статистику окремо другого тайму, дивіться, володіння м'ячем 52 на 48. Тобто рівне володіння 5-5, при цьому таки по ударах, 3-1 удар в площину, ну, ударів в площину більше було у київського Динамо. Ну, гольових моментів так, більше було у Динамо Київ, вони були ближчими до другого забитого м'яча. Вихід був там Мбокані, Вербіч, да? Ближчим були кияни, але інтрига трималась до кінця у цьому матчі і 3-1 за кутовими. Ну а підсумкова статистика ось така: 10-7 по ударах, 5-2 удари в площину, за кутовими 7-3 і володіння м'ячем 58 на 42. Перевага киян за усіма статистичними показниками. До речі, друзі, за порушеннями правилами ще 15-15, 5-1 з жовтими картками, 4 офсайда було в Олімпіка, 0 у київського Динамо. За усіма якраз то ключовими статистичними показниками кияни Олімпік Донецьк переграли. І за володінням м'ячем 58 на 42, і по ударах 10-7, і по ударах в площину 5-2. Але знаєте, Олімпік Донецьк, ну уж точно, я вам, друзі, хочу так сказати, що команда уж точно не безнадійно виглядала. Да, кияни награли на цю перемогу, я вважаю, що перемогу кияни заслужили, більше було моментів, і кияни на перемогу награли. Але Олімпіку Донецьку при цьому таки браво, тому що і справді команда прям здорово виглядала. Привітали ми цей матч, чемпіонат України, сезон 2017, 2018, 18 лютого, 2018 рік, Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Олімпік Донецьк, 2-0, київське Динамо перемагає, 1-0, 1-0, Динамо Київ перемагає. Вітя Циганков на 24-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. Друзі, я вам дякую за увагу, хочу побажати вам міцного здоров'я, всього самого найкращого, да?
Бережіть себе, нехай у вас все буде добре. Да? Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі!